Добрий день.
Село Нові Обіходи на Вінниччині, можливо, просто загубилося б на карті України, якби не одна мрія, що стала дійсністю. На пострадянських руїнах народилося диво, що зцілює душі. Без супертехнологій і супервитрат, у простоті і мудрості, даній тим, хто все це створив. Це він, творець, дав цю мрію Ганні Слепенчук, і він керував її втіленням. Ганна була успішним стоматологом, виховувала двох дітей і повністю покладалася на свої сили. І раптом хвороба. Ганна опинилася між життям і смертю. Страх охопив її. Вона, лікар, не розуміла, чому це з нею трапилося, і звернулася до Бога. І він вказав їй на причини і дав рецепт зцілення. Ганна зрозуміла, що той рецепт не тільки для неї, а для всіх людей. І вона почала мріяти про те, щоб дати людям той рецепт. Вона молилася. І Господь крок за кроком вказував їй шлях, давав знання і мудрість, направляв людей і кошти.
І ось тепер наш дім і село Нові Обіходи знають у різних куточках не лише України, а й близького і далекого зарубіжжя. Є тут щось особливе і вражаюче. Не технології, не методики, не обладнання. Любов, що все пронизує і наповнює. Її не бачиш, її відчуваєш у ставленні, стосунках, вчинках, у кожному слові і кожному кроці. Її неможливо зіграти чи підробити. Ця любов ллється, бо вона справжня. Вона витікає з невичерпного, неземного джерела. Щоранку Ірина пече свіжий хліб на увесь санаторій. Вона дуже любить це робити. Тісто в її руках оживає, росте і згодом перетворюється у духмяні, зарум'янені буханці, булочки, різноманітні тістечка. Та ще більше вона радіє з того, що цей хліб принесе не лише задоволення, а й користь здоров'ю тих, хто його споживатиме. Адже він випечений з борошна, отриманого з власної вирощеної пшениці і змеленого на власному млині. І замішаний цей хліб тільки на корисних для здоров'я продуктах. Рецепти цього хліба, як і всіх інших страв, пацієнти санаторію везуть додому. Адже тут ними щедро діляться і вчать, як приготувати і мати вдома щоденно поживну і корисну для організму їжу. У нашому домі не тримають секретів, ними щедро діляться і в харчуванні, і в лікуванні, і в побудові життя. Вони черпають з вічного джерела і несуть людям, постійно вчаться самі і навчають інших.
Господь розвиває свою справу, вона не може залишитися на тому рівні, на якому вона є. Ми постійно намагаємося поділитися досвідом, вчити людей. Це підбадьорює нас самих вивчати все більше і більше, поглиблювати свої знання. Нам хочеться все більше і більше, щоб подібних закладів могло засновуватися і працювати на тому ж самому принципі. Це Божий принцип, це не, це не просто ми так вирішили. Тому що чим більше ми будемо ділитися з тим, тим більше буде успіху в цьому. І я взагалі розумію ціль цього закладу іменно в тому, щоб якомога більше людей знало про це.
Ще з самого початку вони будували і вчилися допомагати людям, опановували основи медичного служіння і вивчали принципи здоров'я та здорового способу життя. Вони готували себе до медико-місійного служіння. І не тільки тут, в Нових Обіходах, а й у регіонах України, і навіть близького зарубіжжя. Санаторій будувався, а з його розбудовою росла, міцніла і молода команда, набувала знань і досвіду. З перших днів вони щедро ділилися набутим, здобували, щоб віддавати. Повчитися, перейняти цей досвід до них почали приїжджати із різних місць, спочатку близьких, а згодом і далеких. Щось винятково просте і мудре таїлося в тих знаннях і досвіді, що ніби струмочки з повноводного джерела витікали звідси. Щось незвичайно щире і добре було в тій атмосфері любові, що наповнювала, здавалось, навіть повітря. Це неможливо не відчути. А тому сюди звідусіль тягнулися нові люди, як до цілющого джерела. Це джерело і справді зцілює. Руслан відчув на собі.
Мой путь сюда лежал через серьезные проблемы в моей жизни, связанные со здоровьем. Произошло серьезное обострение, связанное с невылеченной простудой. И болезнь начала развиваться, начался сильный воспалительный процесс, аутоиммунный. Это привело к тому, что я получил группу инвалидности. Долгое время пытался каким-то образом решить эту проблему, обращался в областную клинику, обращался в национальную, республиканскую клинику в городе Киеве. Вот, и ну, проблема не решалась.
Про Нові Обіходи Руслан уже знав. Якось він приїздив сюди вивчати досвід медичного служіння.
Так как мы были знакомы с Анной Георгиевной, она, узнав о таких проблемах, она сама проявила инициативу, позвонила и предложила приехать сюда на реабилитацию. То есть на столько времени, сколько потребуется. На тот момент я принимал серьезные медикаменты, противовоспалительные, гормональные препараты. И как только я прекращал их принимать, у меня снова начинался воспалительный процесс. То есть это долгое время длилось, около полугода. Но попав сюда, я начал проходить различные процедуры, которые я, в принципе, раньше сам людям делал. В процессе нескольких заездов состояние улучшилось, и я даже прекратил употреблять медикаменты. Прошло три года, я не принимаю никаких медикаментов, группу с меня сняли. Воспалительный процесс остановлен благодаря Божьему вмешательству, опять-таки с применением простых средств лечения, которые используются здесь.
Тепер Руслан сам проводить заняття у групах здоров'я, здійснює духовне служіння.
Здесь Господь дает нам удивительное лекарство для восстановления нашего духа, души и тела. И это лекарство – это сам Иисус Христос, который э, всю свою жизнь посвятил служению людям. Он показал нам реальную действующую любовь. Любовь не на словах, не только на словах, но любовь и в словах, и в делах. Любовь, которая э, выражается в словах, но подтверждается и также делами. Секрет этого предприятия в том, что люди, которые совершают это служение, это люди, которые следуют примеру своего учителя. Это постоянная молитва, связь с небом, и это постоянный труд.
Когда я жила в Киеве, мне не хватало служения людям, полной отдачи. Там живешь просто для себя. Здесь человек полностью отдается на служение Богу. Когда ты видишь работу санатория, видишь эти опыты людей, когда человек приезжает с какими-то болезнями тяжелыми, и он здесь получает облегчение, исцеление. Больше всего даже не только физическое, а вот именно душевное. Потому что очень много случаев, когда вот люди приезжают из депрессией, по двадцать лет сидели на антидепрессантах. Здесь они оставляют это, здесь они знакомятся с Богом, они познают Бога и приобретают вот этот внутренний мир, который так необходим в наше время сейчас. И это покоряет, это наполняет твое сердце, и хочется служить дальше, хочется вот отдавать себя. И ты понимаешь, что ради этого стоит жить, ради таких вот случаев стоит жить.
Є плоди тієї праці, яка вкладена і вкладається щомиті нашого життя ради спасіння людей. Ми бачимо, що Бог робить свою роботу. Це те, що, можливо, ми можемо теоретично розуміти, але коли ти переживаєш це все на практиці, коли це стає частиною твого життя, воно не може не радувати. Тому що ми за цим бачимо живих людей, їхні зміни. І крім того, виростає наша надія на те, що люди ці будуть спасені. І що в Царстві Божому все більше і більше буде дорогих нашому Спасителю людей. Оце радує. Це дійсно та нагорода, ради якої ми працюємо, ради якої ми тут живемо.
Ніби струмочки від джерела розтікаються знання і досвід з Нових Обіходів всією Україною і поза її межами, і перетворюються в цілющі потоки. За їхнім прикладом і підтримкою створюються подібні оздоровчі заклади в інших містах, влаштовуються виставки здоров'я у великих і малих населених пунктах, на підприємствах і в установах, де людям надають оздоровлюючу допомогу і діляться важливою для життя інформацією, навчають основам здоров'я.
Це потреба і мета їхнього життя.
Є одна потреба – це віддавати. Якщо ми тільки будемо брати, а не віддавати, десь якусь межу буде мати. Але коли ти вже стаєш здатним не тільки приймати, але віддавати, то коли ти це віддав і ти відчуваєш, що це, знаєте, чесно, якби виконаний якийсь обов'язок перед Богом, перед людьми. От, і це приносить найвище задоволення. Це є практичне християнство.
Ось так, через хворобу, пробудивши в Ганні Слепенчук бажання жити не для себе, а служити людям, Господь викликав до життя цілий повноводний потік, що ллється із посвячених, щирих сердець, завжди готових віддавати. Це ніби той потік зі скелі, який міг дати тільки Бог. Олександра Луньова Бог врятував з такої життєвої трясовини, що важко уявити.
Когда я попробовал алкоголь, эта зависимость, она быстро меня взяла <laughs> в свои руки. И когда мы приходили на какой-то праздник, если люди приходили просто выпить, то я приходил все выпить. И у меня не было э, таких праздников, чтобы не было передозировок. Я несколько раз жизни лишался.
То ціла історія, як Бог рятував Олександра, витверезив, дав сім'ю, і коли той отямився, щедро благословив, а потім навчив віддавати.
Пять лет прошло, мы с женой построили тепличное хозяйство. И у нас теперь большой дом, рядом еще один дом. Купили машину Mercedes Sprinter для того, чтобы совершать служение. Но интересно, когда мы приехали сюда на учебу, то именно здесь Бог опять, обратившись ко мне, сказал: а теперь оставь то, что у тебя есть, и следуй дальше за мною. Поэтому мы приехали сюда, чтобы именно такое же тепличное хозяйство построить здесь.
Бог учив Олександра служити людям.
Когда действительно пережил тот путь обращения, путь посвящения, и когда он привел сюда, то прежде всего я здесь встретил тех же людей, и я понимаю, здесь люди того же духа, они движимые тем же Господом. Всех одна общая цель, которая нас объединяет.
Тепер Олександр з товаришами будує нову теплицю, ділиться тим, чого навчив його Господь. І одночасно вчиться сам, переймає досвід такого простого і такого зцілюючого служіння людям.
Ми живемо як сім'я. І коли в нас виникає якась потреба, якщо не вистачає рук, то ми всі стаємо, всі дружно це зробили. Треба посадити город, ми всі стали і дружно посадили. Треба зібрати, всі стали і дружно зібрали. Ми живемо як громада. Тому для нас це все в радість іде і немає такого, що воно лягає на якісь одні плечі тільки. От, звичайно, кожен виконує свої обов'язки, хтось Більше зайнятий на кухні, хтось більше зайнятий там з пацієнтами, хтось зайнятий, наприклад, там на, на дворі, на роботі. Але всі разом ми виконуємо одну справу, допомагаємо один одному.
Сільським господарством тут почали займатися одночасно з будівництвом санаторію. Розбили грядки. Перші вирощені овочі були великою підтримкою, коли не вистачало коштів, а це було нерідко. Спорудили першу теплицю і тепер мають здорові продукти для повноцінного харчування на увесь рік. Самі вирощують, самі консервують, роблять різноманітні заготовки на зиму.
Вони розуміють навіть зібрати ті овочі, чи там от зараз цибулю збирають, чи там картоплю збирають. Вони розуміють, для чого вони збирають. Вони знають, що те, що вони зроблять своїми руками, воно піде на користь людям. І люди будуть дякувати. Все повинно робитися з таким духом, з любов'ю. Тоді воно має якийсь сенс і воно має свої плоди. Якщо цього немає, то воно ну, таке буде як, як-небудь.
Вони живуть за тими принципами, що їх дав Бог людині. Вони черпають знання і мудрість у Божому Слові, Біблії. І тому в усьому мають лад і успіх.
Кожен працює на своєму робочому місці, кожен відповідає за свою роботу, і в кожного є особисте відчуття відповідальності за ту доручену справу, яку йому треба виконати досконало для Господа. І тому люди так сумлінно працюють на своїх місцях, працюють на совість. Люди відчувають високу відповідальність за ту справу, яку Бог доручив.
Вони в усьому слідують порядку, установленому Богом. Жінки й дівчата тут носять виключно спідниці і плаття і не оздоблюють себе прикрасами.
Ми вважаємо, що це стиль дійсно більш прийнятний для християнства. Це не то, що є якась форма, якою ми відрізняємося від людей світу. Це біблійний принцип, як повинна жінка вдягатися. Вона повинна бути жінкою, вона повинна виглядати як жінка. В неї повинна бути, крім її зовнішнього жіночого вигляду, в неї повинно бути щось внутрішнє жіноче. Вона повинна бути скромною, сором'язливою в якійсь мірі. Це те, що притаманне сугубо жінці.
І ще одне приємно дивує. Ви не почуєте тут не те, що крику чи лайки, а й навіть гучного голосу. Тут всі, чи то лікарі, чи будівельники, спілкуються один з одним із гостями зі щирою лагідністю і повагою. Це те, що так нечасто ми зустрічаємо навколо себе у повсякденні. А тому тут можна почути шелест листя, шурхіт вітру, дзюрчання струмка, відчути гармонію.
Я не розділяю От мій там емоційний, духовний там стан і фізичний стан, тому що воно пов'язане. Я вам навіть скажу більше, якщо в мене є якісь переживання, я починаю фізично працювати, щоб це компенсувати. Якщо фізично працюю, я в цей час намагаюся роздумувати, про щось мріяти, в мене нові плани, воно все пов'язане. Це так в мене життя склалося, я сьогодні так живу і, в принципі, це для мене нормальний стан.
Я приїхала сюди у дві тисячі шостому році і лишилася тут працювати. Хочу сказати, що це місце лікує, міняємося ми, впливає дуже на наш характер. І тут з задоволенням працюєш, спілкуєшся, відчуваєш близькість Бога.
Це для мене просто, як говориться, уголок земного рая. Сама атмосфера говорить про те, що це дійсно наш дім. Я відчула тут те, що мені не достає. Це дійсно небесний образ життя сьогодні. Це можливо. І моє бажання, мого серця і мого життя подальшого я зв'язую з цим санаторієм, з цими навиками, з цими досвідами, які вони придбали, щоб їх нести людям і щоб практичні дії мої були просто благословінням для мене і для людей. Це ціль мого життя – творити людям добро, любити їх так, як любить Господь.
Коли я приїхала на це місце, для мене було незрозумілим, чому люди з усіх куточків тягнуться сюди. Но коли я деякий проміжок часу вже прожила тут, я зрозуміла, що я для себе віднайшла те, що заповнило моє серце і душу на всі сто процентів, тому що служити другим являється тою частиною життя, яке необхідно особисто для мене. І я в цьому знайшла себе і знайшла те, що мені цінне і мені воно по душі.
Де ви ще побачите, щоб персонал санаторію чи лікарні пробуджував вранці своїх пацієнтів співом? А тут так щосуботи.
Я так тебя люблю, Что умер за тебя руками.
У кожного є своя мова любові, якою він хоче виразити своє відношення до другої людини. Десь колись воно було вперше, хтось це підхватив, і воно так уже пішло, і вони передають це із покоління в покоління кожному етапу наших гостей, які приїжджають сюди. Вони пишуть на маленьких відкриточках їм привітання, особливо це в суботу. Вони співають, їх будять піснями. Це дуже торкає серце, тому що вони ніде такого ніколи не чули.
И самое большое лекарство – это Бог. Когда человек познает Его, примиряется с Ним, и Бог исцеляет, потому что Бог есть любовь. Мы стараемся, чтобы между нами в коллективе эти принципы Христа отражались в нашей жизни, поведении. Я уверена, что если каждый человек будет нести любовь, нести понимание, уважение друг к другу, ценить друг друга, то и наш мир преобразится.
Тебе я подарил, я так тебя люблю, что умер за тебя.
Я увезу большое желание передать все то, что я здесь получил, моим близким, знакомым, заразить их <laughs> желанием приехать сюда и получить те же вот благословения, то исцеление, которое получаю я.
Когда первый раз уезжала, я плакала. Впервые я встретилась, когда врач молится вместе со мной о моем здоровье. Это было для меня удивительное дело. И потом, когда я рассказывала, вот делилась с друзьями, это действительно потрясает, потому что э, мирская медицина так не поступает, а здесь забота и желание помочь. Люди говорят друг другу все время «добрый день», «здравствуйте», и э, при любой встрече пожелание доброго дня или вечера, это, конечно, э, поражает и радует. И этому тоже нам надо учиться, потому что люди сейчас на лестничной площадке не знают, как друг друга зовут.
В людському серці є така туга по доброті, по нормальним стосункам, по щирості такій, коли людина не боїться іншу людину, коли вона може відверто їй щось говорити і не буде боятися, що хтось її осудить, чи там якось перекрутять і щось з цього вийде погане. Людям хочеться цього добра, нормального людського життя. Ми маємо такі досвіди, коли людина приїжджає закрита, і коли дивишся, як вона поступово за якийсь тиждень відкривається, коли з нею відбуваються зміни, я вважаю, що це сама висока плата за весь наш труд тут. Я мрію сьогодні про те, щоб чи тут, чи в іншому місці ми могли допомагати людям, які не мають взагалі ніякої надії на оздоровлення, онкохворим. Я глибоко впевнена в те, що можна на базі навіть такого закладу, як наш, але удосконалити, ми б могли допомагати. Можливо, це не буде багато, можливо, це не всі онкологічні захворювання, але ми б хотіли допомагати людям природними засобами долати такі хвороби. Сьогодні є досвід подібних закладах. Ми просто хочемо навчитися і втілити його тут на нашій території. Коли людина може повірити і може виконувати всі ті прості умови існування свого організму, Організм може повернутися до оздоровлення, тому що за цим стоїть авторитет Бога. Треба проявити таку віру, яка б могла дати зцілення. Всі ці приклади зцілення, які описані в Біблії, ті, що здійснив Христос, дані на умовах такої от віри. Коли мені було п'ятдесят років, я в своїй розмові з Богом сказала, скільки років ти мені даси ще такого активного життя. На сьогодні я відчуваю свою силу, здоров'я. У мене є ентузіазму дуже багато, багато ідей є різних. Я кажу: Господи, якщо ти мені даси ще двадцять років, щоб я могла активно попрацювати, принести якусь користь суспільству, я буду служити тобі від щирого серця. Я хочу працювати до останнього <laughs> подиху свого життя. Я хочу подякувати за весь свій шлях, який він вів мене, і за той самий перший досвід, коли він привернув мою увагу до себе, до життя вічного, коли у тому дитячому серці появилося бажання не вмирати, а жити вічно. За той досвід моїх переживань, які в мене були в молодості, коли я мала всі можливості для того, щоб впасти в відчай, він давав мені сили рухатися вперед і шукати його. І сьогодні я дякую йому за те, що я дуже-дуже щаслива людина. І я це усвідомлюю не тільки емоційно, я усвідомлюю це внутрішнім своїм розумінням. Це щастя, яке може людина досягнути, яка знає Господа, яка живе з ним в злагоді, яка має майбутнє, в якої є сьогодні чим поділитися, яка може щось розказати в своєму житті, яка може віддати щось. Це і являється тим щастям, яке відчуваю постійно, і радість. Моя саме більша захопленість – це хмари. Я з дитинства їх дуже люблю. Як би я не була втомлена, які б в мене не були переживання, я навіть думала, мені тільки варто подивитися наверх і знайти якусь хмарку маленьку, в мене починається процес відновлення. Це на мене дуже впливає позитивно. Але навіть якщо хмар немає, я бачу це бездонне небо, я розумію, що за цим всім, отам в глибині, десь знаходиться Господь, який бачить мене, який любить мене, який оце небо створив для того, щоб я могла бачити це все і дивуватися. Небо – це простір. Небо для мене – це саме приємне з дитинства. Колись мені вважалося, що за тією хмаркою Бог є. Я буду дивитися на неї і от так буду дивитися, що я побачу його.
Жити, щоб жити, жити, щоб творити, жити, щоб віддавати. У цьому і є Божа любов. А любов – це вічне джерело життя. Жити, щоб любити.